Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі, на нашій сторінці Пневматика Івано-Франківська, також в нашій спільноті Пневматика в Україні. Сьогодні хочу представити вашій увазі новинку, яка вже, в принципі, раніше вийшла на ринок, але це як модельний ряд, це новинка фірми Crosman, автомат Comrade AK. Тобто автомат вже на ринку у нас на Україні, по крайній мірі, десь близько року. Зарекомендував себе дуже добре, як надійний, потужний та якісно зроблений продукт, який купляють, який є попит, який в користуванні досить простий та надійний. Значить, от ми бачимо коробку з різними надписами, які тут є стандартними. Ну, фірма американська. Ззаді ми бачимо також, що тут у нас йде зйомний приклад, магазин, корпус пластиковий. Тут характеристики, значить, напівавтоматичний, 22-зарядний, також вбудований бункер на 150 шариків. Запатентована його швидкість польоту кулі виробником 180 метрів в секунду. В принципі, хочу сказати, що, мабуть, воно так і є. Особисто не перевіряв, але по тому, як він сильно стріляє, я можу сказати, що в принципі там є така швидкість. Так, от, значить, наш сам автомат. Зараз спочатку я покажу коробку. Що туди входить? Значить, от вся коробка, там всередині невелика інструкція по його застосуванню. Так, що де балончик, що де засипається, як регулюється. Це я вам зараз все покажу, розкажу. Та такий невеликий мануал запечатаний з заводу. Так, тут у нас, значить, приклад зйомний, також пластиковий. Так, значить, от сам автомат. Значить, приклад іде просто зйомний, такий защолочці. Все, хлоп, защолкнутий. Не рухається нічого. Так, значить, от сам автомат. Ну от, можна побачити, що він досить габаритний. Ну, не дуже важкий. Значить, щоб порівняти габарити, от можу представити до нього АПМ фірми КВЦ. Тобто, порівняти чисто розміри.
Ось так. Тобто він, да, він всюди, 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 всюди його корпус, окрім курка, пластиковий повністю. Ну, пластик не є поганий, пластик є хороший. Ударостійкий. Так, я приклад знімлю, щоб було зручніше показувати. Так, не з цієї сторони. Ага, магазин. Перше покажу магазин. Так, знімається. Значить, магазин як такої ролі для автомата не грає. Тобто можна побачити, що всередині пусто. Тобто палець туди не лізе, туди теж. Так. Він виконує функцію більше як такого бункера. Тобто сюди можна засипати шарики і потім їх заряджати в сам автомат. Тобто з магазина подачі шарики не йдуть. То він такий просто як бункер. Ну, в принципі, це досить, досить добре, досить зручно, краще шарики засипати з такого прикладу, ніж, наприклад, там, з якоїсь упаковки. В загальному. Тут пластик, пластик, пластик. Так, дуло. Якось так показати. Так, от. Саме це. Так, сфокусуємо. Так. Невелика надпись Comrade AK. Значить, в чому його особливість? Тобто, як заряджаються кулі? Перш за все, тут зверху розміщений бункер. Тобто, от він. От він є. Тобто, сюди вони засипаються. Тобто, це защолка відсувається. Сюди залазить 150 шариків. 150 шариків, вони знаходяться десь в цій частині. Тобто ми потім засипаємо, закриваємо. Значить, сам магазин є дана пружинка. Отак. Тобто пружинка відтягується. Тут, значить, автомат потрібно трошки так потрясти, кульки автоматично з самого бункера перемістяться в цей магазин. Тобто при трясенні вони звідси переходять сюди, потім тільки воно заповнилось, ми защолочку хопа зняли, там воно тако заблокувало, і автоматична подача шариків йде після кожного пострілу. Можливо, хто стикався, знає про таку саму систему в автоматі, такому невеличкому Umarex Steel Storm. Там також це все реалізовано, правда, там бункер чуть більший, здається, шариків на 300. Но він зарекомендував себе дуже добре. Для активного користування це досить, досить круто. Запобіжник. Тут у нас запобіжник знаходиться. В принципі, більше рухомих деталей на ньому немає. З другої сторони невеликий warning, серійний номер. От, ну, можна побачити, що там знаходяться болтики, з якими він зібраний. Так, тут саме прикольно, що тут йде планка, на яку можна закріпити коліматорний приціл. Тобто це досить прикольно, досить зручно.
Якщо є можливість, обов'язково його буде закріпити. І це просто незрівнянна штука, особливо для стрільби в будь-якому середовищі, в будь-якому місці це досить крута штука. Балончик. Балончик у нас вставляється в рукоятку. Тобто рукоятка у нас розбирається. Тут у нас йде балончик. Тобто стандартно, нічого нового, все так, як любить Crosman, просто надійно і якісно. Відкручується, тут іде вже заводська, відкручується ця штучка, вставляється балончик, докручується, пшик, і все. І ведеться стрільба. Значить, магазин просто так збирається. Ну, тобто, не знаю, якийсь такий хиткий, можливо, з часом роздубеться. Ну, в принципі, тримає досить добре, бо зарекомендував себе досить якісно. Значить, тут знімаємо запобіжника, щелчок, він так стріляє. В принципі, річ хороша, річ потужна, річ дійсно така, що буде приносити задоволення. І саме основне, що вона недорога. Тобто даний автомат можна придбати в районі там 60 доларів. Тобто 60 доларів це, як на мене, за таку річ, тим більше вона досить потужна, я не бачу проблеми. Але може когось смутить, що він пластиковий, бо реально були такі, що люди казали, що та він пластик, мені такого не треба, хочу металічний. Ну, подумайте, що, по-перше, металічного такого у нас на ринку немає. А якщо хочете металічний, треба брати страйкбольні. Страйкбольні приводи йдуть від там 2-3 тисяч гривень. Ну, тобто, не стріляє він желізним шариком, стріляє пластмасовими. Ну, це річ просто для стрільби, для тренувань. Досить хороша, досить якісна. Так що я рекомендую для покупки. Я думаю, ніхто не пожаліє, всі будуть задоволені. Тобто так, якщо є якісь питання внизу будуть посилання на сторінку, можете задавати, питати. Також буде ссылка на даний товар у нас в магазині, тому звертайтесь, будемо раді завжди допомогти у виборі та направити на істинний шлях у пошуку будь-якого пістолета, який вам потрібний. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь, лайкайте. Всім гарного настрою та щасливо!